Доброго всім дня. Підтримайте це відео репостом, коментарем. Е, Ми живемо зараз під час війни, і в нас, е, на жаль, не все добре. Тому не стісняйтесь звертатись за підтримкою, за допомогою, якщо, не дай Боже, в вашій родині сталася якась біда в військовій, ну, з військовим. Е, Хтось поділиться власним досвідом, хтось е, поділиться набутим досвідом в деяких справах, підскаже, розкаже, як, куди правильно що написати. І я в тому числі можу це порекомендувати, проконсультувати і допомогти. Ви підтримуєте таких, як я, ми робимо свою справу. Ми робимо і надалі гарні справи, хоча вже не можемо там стояти, да, на обороні, але, але робимо. І чим більше <laughs> взаємодії, тим більше результатів. Всім гарного дня, дякую всім е, людям, які підтримують.